Христос воскресе, дорогі брати і сестри! Цим пасхальним привітанням я хочу вас привітати сьогодні особливо, тому що ми сьогодні празднуємо тисячу двадцятип'ятиліття від Дня Хрещення Русі. Воістину воскрес слав'янський народ. Слав'яни люди достатньо сміливі, чесні, однолюби, наші пращури, та вони знаходились на межі між добром та злом. Такі були їхні боги, і мстиві, і чесні, і добрі, і злі. І слав'яни, відповідно, балансуючи от над цією прірвою зла, до неба могли дотягнутися тільки з Христом. І вони це зробили, коли прийняли хрещення. Саме хрещення, воно прийшлося до душі нашим пращурам. Як би тепер не казали новітні історики-фантазери, що там примушували когось чи інше, добровільно і доброхітно було прийнято хрещення. І князі та згодом царі називалися нашим народом Богом даними. Тому хрещення відбулося, воно докорінно змінило нашу вітчизну, наші народи, воно дало нам письменність, милосердя, воно навчило нас бути терпеливими, вміти один за одного стояти до самої смерті. Тобто та грань, той баланс між добром та злом Христос собою преодолів, згладив, і з тих пір наша вітчизна дійсно підноситься до самого неба. Бувало по-різному, гріх не минав людей, бо ж нема людини, щоб жила та не согрішила. Та більшість наших пращурів і аж до цього часу вибирає добро, вибирає світло, вибирає Христа. І слава Богу за це. Вітаю вас з великим хрещенням. Слава Богу, що язичництво, з його жертвоприношенням, з його лютістю, з його кровавою помстою, з усім тим негативним, темним, чорним було подолано. Наступив новий світ. Русь стала святою, тією, що шукає правди Божої, тією, що хоче любві Божої, і тією, що сама любить усім життям, усім серцем. Ще раз усіх вітаю з хрещенням Святої Русі.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогоднішній день надзвичайно урочистий, надзвичайно радісний. Ми з вами святкуємо світле Христове Воскресіння, Малу Пасху, Воскресний день. Але цей день для нас, для народу нашого, він є особливо важливим. Сьогодні український народ святкує велике ювілейне свято, саме пов'язане із хрещенням Русі, Київської Русі.
тисячу двадцять п'ять років існування віри Христової в купелі ріки Дніпра був охрещений народ, язичний народ, який навернувся до віри Христової, побачив правду Божу, відчув істину і побачив світло правди Божої, почув святе Євангеліє. Господь багато кликав угодників Божих для поширення віри. Серед угодників Божих, які поширювали віру Христову в наших землях, українських землях, відіграли угодники Божі, такі як Кирил і Мефодій. Вони трудились задовго ще до хрещення Русі, були такі як князь Аскольд, князь Ігор, свята рівноапостольна велика княгиня Ольга, бабуся рівноапостольного князя Володимира, яка також прийняла хрещення, яка прийшла до віри Христової і навчила свого онука, майбутнього князя Володимира, віри і правди. Але ж непростим був цей шлях князя до віри і до Христа Спасителя. А він багато пережив спокус, багато чого відчув в своєму житті, але ж ми знаємо, що відбулося. Відбулось переродження великого угодника Божого. За ради миру і спокою Господь послав нам цього угодника Божого, рівноапостольного князя Володимира. Були сумніви, були непорозуміння, і князь Володимир не знав, яку прийняти віру, до кого схилити свою голову і під кого піти у вірі своїй. Покликані були різні посли, були представники різних вір і різних віросповідань, але ж відкрилось серце великого князя лише тоді, коли у храмі Божому зазвучав великий піснеспів грецьких послів і представників грецької віри православної, християнської віри. Відкрило серце, і князь Володимир сказав: це буде наша віра, яку будемо сповідати ми, наші діти і наші ті, хто прийде після нас. І сталося диво. Сам князь охрестився, сам князь прийняв першу віру, і народ Божий пішов за можновладцем, зійшов до води Дніпровської, яка стала водами іорданськими, яка змила всю і нечисть, і неправду, і вивела народ наш Божий до Христа. Були зруйновані ідольські капища, були зруйновані ті, хто проповідував неправду і хто не знав і не чув правди Божої. Це слова самого Спасителя. Згадаймо із Святого Євангелія, що прийдуть із різних сторін, із Сходу і заходу люди, щоб відкрити для себе віру, а тим, кому було вручено Царство Боже, вони його втратять. Це було сказано із багатьох притч, і ми про це чули із Святого Письма. Так і сьогодні ми з вами, дорогі браття і сестри, велелюдно святкуємо День Хрещення Русі. В цей день в нашому граді престольному Києві збирається багато архієреїв, багато представників різних помісних церквів. Богослуження очолюється патріархом Кирилом. Ми всі і архієреї, народ Божий, духовенство притікаємо до Києво-Печерської лаври, до колиски нашої православної віри, до лампади нашого спасіння. І Господь присутній там. Ми прославляємо Бога, Творця Всесвіту, того, хто дає нам безкінечність у вічності, хто оживотворяє наші душі і хто не дає нам загинути. Дорогі браття і сестри, цей день ми з вами маємо особливу радість, тому що в цей день також ми святкуємо День тезоіменитства нашого предстоятеля, блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України. Наш блаженніший являється для всіх нас великим прикладом великої праці і великої молитви. Любов предстоятеля сьогодні дає нам і мир, і спокій, дає нам мирне небо. Ми, дорогі браття і сестри, від нашої пастви і вітаємо сьогодні предстоятеля. А вас, дорогі браття і сестри, я також сердечно вітаю із святом Хрещення Русі, із тисяча двадцять п'ятою річницею, ювілейним роком. В нашій єпархії також цей рік буде ознаменований великими подіями, одна із яких – це прославлення нового святого, покровителя нашого Житомира і нашої Волинської землі, священномученика Павла Житомирського, який був розстріляний у дев'ятнадцятому році безбожною владою, був закатований і знищений. Але ж правда Божа сьогодні воссіяла, а він повністю реабілітований. Його останки сьогодні ми обріли, в... і вони знаходяться в храмі Божому, і ми будемо поклонятись йому. Буде звершений хресний хід на честь тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі по нашому місту із мощами угодника Божого ієрея Павла Гордовського від Яківського храму аж до Преображенського кафедрального собору. І ці Події, вони лише надихають нас на велику радість бути із Богом, бути один з одним. І віримо в те, що буде проходити ще багато років і нашого земного життя. Попереду будуть ці роки із Богом, і з вірою, і що ми збережемо віру нашу православну і в єдності, і в любові, і допоможе нам в цьому сам Господь, який невидимо перебуває серед нас. Вітаю всіх із святом, дорогі браття і сестри.
От Матфея Святаго Евангелия чтение. Зачало сто шестнадцатое. Во время оно, единонадесять ученицы, идоша в Галилею в гору, аможе повеле им Иисус. И, видевши Его, поклонишася Ему, овиже усомневшася. И приступили Иисус, рече им глаголя, дадеся ми всяка власть на небеси и на земли. Шедше научите вся языки, крестящие их во имя Отца и Сына и Святаго Духа, учащие их блюсти вся, елика заповедах вам, и се аз с вами есть во вся дни до скончания века. Аминь. Сьогодні ми з вами слухали Євангеліє від Матфія, де Христос перед своїм вознесенням скликав учнів своїх на гору і сказав, що вся влада дана мені на цій землі і повсюду. Ви ж ідіть поміж народів, їх хрестіть та навчайте Христової віри. Взагалі я це Євангеліє читаю з особливим таким душевним трепетом, бо це Євангеліє справдилось на моєму народові. Багато людей, багато народностей до Христа прийшли за ці два тисячоліття. Та серед цих народів до Христа прийшов і мій словенський, слов'янський народ. Мої пращури, прабатьки пізнали віру християнську, мої батьки її зберегли, і тепер я прошу Бога сили, щоб також бути вірним сином Христової Церкви. Христос дав людям владу прощати, будувати. І найголовніший дар – Богосповідання, богошанування, пряме відношення до Бога. Тепер Господь до нас на ти, дуже близько. Отець наш Небесний, ми кажемо. З прийняттям християнства Свята Русь, наша батьківщина, дуже піднеслася. Створювалися бібліотеки, церковні школи, люди вчилися писати. Дуже крепко в нашому краї стала наука. Люди почали дивитися на світ іншими очима. Вони почали світ роздивлятися, спостерігати, робити висновки. Наші прабатьки, будучи дуже роз'єднаними, об'єдналися в одне велике плем'я, і це допомогло їм пережити і татарське лихоліття та інші в часі непорозуміння війни. Саме Христом вони об'єднувалися, ні грошима, ні владою, ні якимись там іншими людськими забіганками чи цяцьками, а саме Христом.
Будувалися величезні храми, в цих храмах правилась Божа служба, здійснювались таїнства. І наш народ дійсно навчився заповідям Божим. Все, як і сказав Христос апостолам, ідіть і навчіть. Нас навчили, дякуємо за це Богові, дякуємо святим апостолам, дякуємо нашим прабатькам та батькам, що почули Христа, що й до нас, до цього часу, цю звістку про Христа донесли. Та таке ще й печальне запитання до самих себе. А ми дійсно нащадки отого славного християнського слав'янського роду? Чи дійсно ми бережемо віру Христову усім серцем, усім життям? Чи не стали ми обрядно творцями? Чи не, не, не став для нас Христос так, поміж іншим, просто словом? Вірю, що ні. Вірю, що ми віру бережемо, адже за нас моляться стільки багато угодників Божих, і князь Володимир Святий, княгиня Ольга та безліч інших святих Божих угодників, що тут, у землях Святої Русі, були Христу вірними. Вітаю усіх ще раз із великим праздником і хочу, прошу і молю, бережіть віру Христову.
Сегодня в нашей стране торжественно отмечается тысяча двадцатипятилетие крещения Руси. Помнится, как двадцать пять лет назад, в тысяча девятьсот восемьдесят восьмом году, у нас в Житомире торжественно совершалось празднование тысячелетия крещения Руси. Тогда в наш город прибыл митрополит Калининский и Кашинский Алексий, и вот два архиерея торжественно совершали литургию в сослужении множества священников. И это было большое событие для Житомира, прибытие даже одного митрополита. Сейчас мы привыкли к службам, когда множество архиереев, множество священников, соборные богослужения, крестные ходы по улицам города. Мы теперь можем свободно приходить в больницы, в армию, в тюрьмы, в школы даже. И мы за эти двадцать пять лет привыкли к свободе, к свободе исповедания веры. Это хорошо. Огорчает лишь то, что среди молодого поколения, пришедшего в церковь уже в условиях свободы, иногда встречается высокомерное отношение к тем священникам, которые служили в годы советской власти. Иногда можно услышать такое мнение, что архиереи, священники чуть ли не все были в то время агентами ка гэ бэ, что они давали подписку, что они сотрудничали с советскими органами, что они были фактически предателями. Конечно же, среди священников, которые совершали свой пасторский подвиг в те годы, множество исповедников веры.
И у них многому можно поучиться. И вот одним из таких исповедников веры был архиепископ Житомирский и Овручский Венедикт Поляков, который всего два года был на Житомирской кафедре, однако оставил по себе добрую память. Владыка Венедикт, в миру Владимир Георгиевич Поляков, родился седьмого июля тысяча восемьсот восемьдесят четвёртого года в Кишиневе. Вышел он не из духовного сословия, был сыном резчика по дереву, однако стремился к духовному образованию, закончил Кишиневское духовное училище, затем Кишиневскую духовную семинарию, жаждал высшего образования, поступил на юридический факультет Юрьевского университета в современном городе Тарту. Однако за неимением материальных средств был вынужден оставить учебу в университете и восприял смиренное по внешним признакам служение сельского священника. Служил на приходах Бессарабии, однако в-, через пять лет, в тысяча девятьсот десятом году, все же сумел поступить в Киевскую духовную академию, которую закончил со степенью кандидата богословия и уже получил назначение на должность инспектора и законоучителя, э, женского епархиального училища в городе Белгороде. Э, после революции, э, он оказался в Крыму, э, служил в Симферополе, городе, городе Старый Крым, в Феодосии. И там же он неоднократно подвергался арестам. В эти годы умерла его жена, и он, овдовев, переехал в Одессу, а затем вернулся на родину в Кишинев. Э, несмотря на то, что в Бессарабии в тысяча девятьсот восемнадцатом году, оккупированной Румынией, ущемлялись права русского населения, священник Владимир явился ревностным сторонником и ревнителем единения, э, с Русской Православной Церковью, а также защитником церковнославянского языка в богослужении и старого церковного стиля в календаре. За свою деятельность он подвергался преследованиям от румынских властей. Э, в феврале тысяча девятьсот тридцать третьего года, э, даже был такой эпизод, что на свящ-, заседании Священного Синода Румынской Православной Церкви рассматривался вопрос о лишении сана священника Владимира. И лишь благодаря влиянию архиепископа Серафима Лукьянова, возглавлявшего Западноевропейскую епархию Русской Православной Церкви за границей, вопрос был решен в пользу священника Владимира. В тысяча девятьсот тридцать пятом году он воз-, возглавил Союз русского меньшинства в Румынии, который отста-, ставил своей задачей восстановление культурных прав славянского населения. Во время Великой Отечественной войны и оккупации Бессарабии и Румынии, опять-таки, э, священник Владимир организовал в своем доме тайную церковь и совершал богослужения, на которых поминал имя местоблюстителя патриаршего престола митрополита Сергия Страгородского и молился о даровании победы русскому воинству. Во время фашистской оккупации не раз подвергался арестам и лишь чудом избежал расстрела.
И естественно, что когда в тысяча девятьсот сорок седьмом году стал вопрос о замещении, э, Кишиневской архиерейской кафедры, то выбор пал именно на этого священника. Он стал епископом Кишиневским и Молдавским. Э, в тысяча девятьсот сорок восьмом году он был переведен на более ответственное служение в город Иваново и был епископом Ивановским и Кинешемским в течение восьми лет. Там же он был возведен в сан архиепископа, и вследствие его конфликта с уполномоченным по делам религии был переведен, э, в город Житомир в тысяча девятьсот пятьдесят шестом году. Э, патриарху в то время приходилось сложно. Иногда, чтобы вот не вступать в такой открытый конфликт с властями, ему приходилось переводить архиереев на другие кафедры. И вот подальше от Москвы как бы Житомир явился чуть ли не местом ссылки для владыки Венедикта. Таким образом, двадцать третьего июля тысяча девятьсот пятьдесят шестого года архиепископ Венедикт Поляков был назначен архиепископом Житомирским и Овручским. Однако и здесь владыка не стал просто послушной игрушкой в руках властей. Он ревностно проповедовал, и именно за свои проповеди он был уволен на покой. Сохранилась, э, стенограмма беседы, э, председателя Совета по делам религии Карпова с патриархом Алексеем Первым, которая состоялась в Переделкино двадцать восьмого января тысяча девятьсот пятьдесят седьмого года. И Карпов пишет: «Я проинформировал патриарха о проповеднической деятельности архиепископа Житомирского Венедикта. Патриарх сказал мне, что он пошлет письмо экзарху митрополиту Киевскому Иоанну с предложением сообщить, какими сведениями он располагает в отношении проповеднической деятельности Венедикта, а меня просил, чтобы я предупредил уполномоченного по У С С Р товарища Корчевого о том, чтобы последний ознакомил митрополита Иоанна с имеющимися у него фактами о недопустимых проповедях со стороны Венедикта. То есть этот вопрос поднимался на самом высоком уровне в Москве по поводу проповедей владыки Венедикта в городе Житомире. И, э, семь месяцев удалось продержать владыку еще в Житомире патриарху, а в сентябре, именно восьмого сентября тысяча девятьсот пятьдесят восьмого года, э, вынуждены были уволить, э, архиепископа Венедикта на покой. И он в последние годы он прожил у себя на родине, в Кишиневе, причем, э, некоторое время он был под домашним арестом, и, счит-, и, как считают, из-за того, что он опубликовал в одном из заграничных журналов статью о гонениях на веру, э, в С С С Р, о разрушении храмов. Э, И умер владыка, э, Венедикт шестого декабря тысяча девятьсот шестьдесят третьего года. И там же, в Кишиневе, был погребен. Вечная память архиепископу Венедикту, у которого можно, безусловно, поучиться мужеству в исповедании веры в условиях гонений на церковь.